Всіх вітаю на своєму каналі, з вами Олена Третяк. Сьогодні я вам пропоную комплекс вправ для поліпшення постави, зняття напруги в плечах і усунення сутулості. Тож, поїхали! Займаємо положення кішки. Почнемо з невеличкої розминки, розігріву м'язів спини, шиї, плечей. Займаємо трішки ширше положення коліна, ніж займаємо положення кішки, але трішки розводимо коліна ширше, ніж ширина тазу. Далі ми подаємо таз назад, долоні витягнули і, округлюючи спину, ми штовхаємо себе ногами вперед, прогин зробили назад. Знову видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Спокійні плавні рухи. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Далі знову ми займаємо положення кішки. Коліна трішки ширше, ніж ширина тазу. Прибираємо прогин в спині. Ми підтягнули живіт, випрямили спину. Долоні можна трішки вужче поставити. Є. І коли ми робимо вдих, ми піднімаємось, скручуємося і такий оберт робимо в плечах рукою. Поїхали. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Наступна вправа. Ставимо долоні трішки, трішки ширше, вже під плечами, живіт підтягнули рівно. Коли ми робимо видих, ми підтягуємо коліно до плеча, вдих, ніби навхрест робимо і головою дивимося на нашу стопу.
Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. На іншу сторону. Так само рівна спина, живіт підтягнутий. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Є. Наступна наша робота в положенні сидячи. Якщо ви так сіли і вам некомфортно, відразу округлюється спина, тоді візьміть або ковдру, або подушечку, або цеглинку, якщо у вас є, і сядьте на неї. Це вам допоможе випрямити спину. Якщо комфортно так, ви залишаєтесь в цьому положенні. Що ми робимо? Ви випрямляєте спину, намагаєтеся її тримати в цьому ж положенні, і ми робимо скручування. Видих, вдих, повернулись. Видих, вдих, рівна спина, видих. Руками себе не тягнемо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І робимо бокові нахили. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо дозволяє тіло, можете глибше робити нахили. І нагадую, ми це не робимо з округлою спиною, тримаємо, намагаємося тримати рівну поставу. Вдих, видих, вдих, видих. І гарно витягуємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Збираємо долоні в замочок, робимо круглу спину, лопатки в сторони, видих, долоні в замочок за спиною, штовхаємо груди вперед, лопатки зводимо, вдих, видих, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Далі ми переходимо до плечей, колові рухи плечима. Увагу тримайте вздовж хребта, витягуйтесь вгору і обертаємо. Ніби ви малюєте зліва, ліворуч і праворуч такі коло плечима. Дихання тут довільне у нас. В зворотньому напрямку. Далі трішки буде задача для мозку нашого. Вам потрібно одне плече рухати назад, інше плече рухати вперед. Є. І ви поєднуєте ці рухи. Одне плече вперед, інше плече назад. Подивіться. Можна, наприклад, подати плече вперед і далі ви піднімаєте одне плече, інше опускаєте назад. Це опустили, ліве підняли, вперед. Ось такий рух буде. Якщо вам не зрозуміло, ви можете це зробити перед люстерком, щоб побачити, чи ви робите те. Тобто ви можете просто якось отак, бачите, тут два плеча в мене назад рухаються. Так само два плеча вперед. І воно ніби виглядає, що вони різно направлено, але насправді ні. Одне плече назад, одне плече вперед. Змінюємо рух. Те плече, яке рухалося назад, коло малювало, воно тепер малює коло вперед. А те, яке малювало вперед, малює назад. Так, це задача для мозку, це теж дуже корисно. Поїхали. Можете сповільнитись, усвідомити цей рух. Якщо не виходить відразу, нічого страшного, з часом все вийде. Головне, робіть.
Є. Далі ми долоні фіксуємо на колінах, рівна постава. Живіт підтягнутий, маківкою витягуємося вперед. Ми робимо видих, плечі вперед подаємо, вдих, плечі назад. Видих, вдих. Саме тільки плечі. Зараз вам покажу, акцентую увагу на цій ділянці. Видих, вдих, видих. Тобто у вас немає цього руху, бачите, в хребті. Ви тримаєте рівну поставу і локально працюєте тільки з плечем. Плече вперед, плече назад. Плече вперед, плече назад. Видих, вдих. Можливо, в когось не буде такої сильної амплітуди, але з часом вона з'явиться. Тобто зараз ми цю рухливість повертаємо нашому тілу. Видих, вдих, видих, вдих. Можливо, хтось вже відчув, що у вас з'являються нові м'язи в тілі. Так. І знову ми повертаємося до положення кішки. Долоні під плечима, коліна під тазом, рівна постава. Тобто ви не робите такий прогин, не округлюєте спину, рівна спина. Живіт підтягнули. І далі ми ніби провалюємося грудною клітиною вниз, зводячи лопатки. А далі ми долонями відштовхуємося, штовхаємо грудну клітину вгору, і лопатки в нас в сторони розводяться. Знову тут у нас буде вдих, видих, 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 вдих, видих. І згадуємо рух обертання, але ми робимо його знову з зафіксованими руками, колові рухи. Рівна спина. В зворотньому напрямку.
Дихання тут довільне поки що. Є. Знову повертаємося в положення сидячи. І ще один рух плечима, і будемо працювати шиєю. Ми піднімаємо плечі максимально високо. Видих. Опустили плечі. Вдих. Видих. Опустили. І ви звертаєте увагу, ви коли опускаєте, ви ніби ще й трішки назад їх відводите. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Розслабили. Залишаємося в цьому положенні і працюємо з м'язом шиї. Видих, вдих. Спокійні рухи, ніяких різких. Усвідомлюйте себе в цьому русі. Рівно тримаємо поставу. Відчувайте, як ви тазом відштовхуєтеся і витягуєтеся вздовж хребта вгору. Живіт підтягнутий. Якщо у вас буде просто висіти живіт, у вас буде дуже сильно перенапружуватись поперек. І знову нагадую, кому некомфортно сидіти, ви щось собі підставляєте, але рівно поставу тримаєте. Видих, вдих. Повороти в сторони. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Голова вперед, назад. Рухайте ніби підборіддям вперед, назад. Штовхнули потилицею стінку позаду і витягнулися вгору. Вдих, видих. При цьому звертайте увагу, плечі в нас розслаблені, опущені. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. І зараз переходимо до розслаблення нашого плечового поясу. Будемо ми плюс-мінус ті самі вправи робити, але вже не в такому інтенсивному темпі. Будемо сповільнюватися і відчувати, як приходить сюди розслаблення. Почнемо з колового руху. Зараз вам потрібно, обертаючи плечі, сповільнюватися, намагатися робити це без таких, ви, можливо, зараз відчуєте, приривчасті рухи, вони мають бути більш-менш гладкими, але повільними. І відчуваєте, як вже сповільнюючись, долоні можете сюди опустити, ви вже відчуваєте розслаблення, дихання починає сповільнюватись. Спокійний рух. При цьому увагу також тримайте вздовж хребта. Ви продовжуєте тримати рівну поставу, витягуючись вгору. Так, повільно, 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 повільно рухаємося. Так само тепер пробуємо робити повільно рух вперед, повільно рух назад. Повільно вперед, назад. Запам'ятовуйте цей рух. Угу. І так само ми піднімаємо вгору плечі, опускаємо, але дуже повільно. Нам зараз ці сповільнення будуть потрібні в наступних вправах, тому спробуйте їх усвідомити. Можливо, вам здасться, що це якось скучно, але повірте мені, ви відчуєте потім легкість в плечовому поясі і розслаблення. Дуже-дуже повільно і без таких сходинок. Має бути більш-менш плавний рух. М'язи ваші мають згадати, що ви можете так рухати. Угу. Далі ми останній раз піднімаємо, робимо видих, розслабляємось. Далі ви можете закрити очі, знову зверніть увагу на ваші плечі. І уявіть, що ви знову робите такі кругові рухи колові, так? Обертаєте плече. Але ви це робите в своїй уяві. Тобто ви в уяві намагаєтесь ніби обертати, там будуть відчуватися якісь такі мікрорухи, але більше ви можете відчути, що ваші плечі ще більше розслабляються.
Там будуть такі мікро-мікро-мікро рухи обертання. Тобто, якщо у нас тут була велика амплітуда, то зараз ви ніби в уяві робите цей рух, маленький такий, повільний, і у вас ще більше і більше і більше плечі розслабляються. Тепер так само мікрорухи в вашій уяві більше. Ви ніби рухаєте плечі вперед-назад. Але ви це робите знову-таки в мікрорусі, тобто амплітуда невелика. Угу. Більше уявляєте, що ви подаєте плечі назад, подаєте плечі вперед. Маківкою, потилицею тягнемося вгору. Рівно тримаємо поставу. І тепер так само, ніби ми плечі піднімаємо вгору і розслабляємо. Але це такі маленькі рухи будуть відчуватися і більше роботи в уяві. Поєднайте цей рух з диханням, коли ви ніби опускаєте плечі, ще й видихаєте. Тобто підсилюєте своє розслаблення через дихання. Є. І далі наша задача буде сісти під стінку. Якщо стіни холодні, ви собі стелите якусь ковдру. Можна ноги випрямити, можна так само сісти на якусь цеглинку. Ключові точки – це ваші кістки тазу. Далі лопатками торкаємося і потилицею. І зверніть увагу, щоб у вас не було сильного прогину в попереку. Десь, сантиметрів 4-3. Тобто ваша долоня проходить, але не кулак і ще є простір. Тобто ви займаєте це положення, можна сісти з схрещеними ногами, в кому як зручно. Ми посидимо в цьому положенні, давайте 3 хвилини. Взагалі я раджу, звісно, 10 хвилин і більше знаходитись в цьому положенні. Чому? Тому що рівна постава – це робота повільних м'язів. І оці всі руханки – це все дуже добре, але коли ми в побуті знаходимося, рівну поставу саме контролюють, стабілізують і утримують повільні м'язи. І якраз їхня робота буде відчутна, коли ми знаходимося в положенні 3 і більше хвилин. Тобто ви можете цю вправу робити постійно. Сідаєте біля стінки або можна стояти біля неї, відналаштовувати цю рівну лінію, плечі розслабили і затрималися в цьому положенні. Живіт підтягнутий. Кому незручно сидіти, ви можете, звісно, стати і стоячи. Так само притиснутись тазом, притиснутися лопатками, плечима, потилицею, п'ятками і затриматися в цьому положенні. Ваша задача, можете навіть закрити очі, провідчувати цю рівну лінію. Тобто, коли ви в житті почнете усвідомлювати, що зараз в мене кругла спина і рівна постава – це саме це положення, яке ви зараз повинні відналаштувати, відчути, зафіксувати в своїй свідомості і прагнути до цього. Плечі розслаблені. Так, можливо, комусь буде незручно. Якщо у вас дуже сильно сутула спина, округла, і вам дуже некомфортно, тоді поступово потрібно до цього приходити. Наприклад, ви хвилинку побули в цьому положенні, потім через деякий час повторіть, зробіть перерву і повторіть, але намагайтеся усвідомити, що це моя рівна постава, а отака кругла спина – це не ок, це не норма, і треба прагнути до рівної спини. Ще знаходимося в цьому положенні. Ще я рекомендую протягом дня, наприклад, поставити собі будильник там кожні півгодини, годину, і час від часу підходити до стіни і перевіряти, наскільки ви тримаєте цю рівну поставу. Тобто ви себе зафіксували, хвилин 5 постояли по можливості. Я ж кажу, що можете з часом збільшувати цей час, наприклад, сьогодні хвилинку, дві, кому як комфортно, відчули, усвідомили себе. Далі кожного дня ви збільшуєте цей час. Звісно, що найкраще 10, 15 і навіть 20 хвилин знаходитись в цьому положенні. Для того, щоб вам вже, коли ви будете округлювати спину, вам було некомфортно, тому що ваші м'язи звикли знаходитися в рівному положенні. І потім, навіть якщо ви, наприклад, працюєте стоячи, працюєте сидячи, ви в якийсь момент відчули, що ой, в мене вже кругла спина. Ви вирівняли її, живіт підтягнули і тримаєте рівну поставу.
І ще трішки знаходимося в цьому положенні. Дихання спокійне. Тобто ваша задача зараз усвідомити, що таке для мене рівна постава, що таке не кругла спина, а рівна постава, ви ж розумієте, що це більше умовна така назва, тому що в нас є природні вигини, кіфозні, лордозні вигини. І це така умовна назва, тому що вона не буде все одно рівною, прямою лінією, все одно буде в нас поперековий лордоз, шийний лордоз, так, кіфоз грудний, кіфоз крижовий. Тримаємо ще. Так. І далі ми відсіли від стіни, відійшли. Хто стояв, відійшли, хто сидів, трішки подвинулися вперед. Спробуйте зараз знову в це положення зайти, але вже без стінки. Тобто усвідомити, що у вас рівна спина. Увагу на плечі направте їх, розслабте, маківкою витягніться, живіт підтягнутий. Вздовж хребта ми постійно витягуємося вгору. Ще декілька циклів дихання. Звісно, що сьогодні, можливо, вам буде дуже некомфортно рівна спина, і це нормально, якщо більшу частину життя ви сутулились, і м'язи зараз будуть кричати, пищати: «О ні, я хочу бути сутулою». Але якщо ви хочете, щоб у вас ніде нічого не стискалося, больових відчуттів не було, намагайтеся вже працювати над своєю рівною поставою. Ще декілька спокійних циклів дихання. Зробили вдих, потягнулися, видих, округлили спину, потягнулися. Вдих, груди штовхнули вперед, лопатки зводимо. Видих, вдих, видих, вдих. Витягнувся вгору, видих. На цьому я завершую наше заняття. І, звісно, що я буду рекомендувати повторювати його для того, щоб ви попрацювали над своєю поставою, над розслабленням плечей, тому що оці круглі Плечі, вони псують фігуру. Бачите, наскільки воно округлює спину. Тобто все-таки намагайтеся відводити плечі назад, вниз, але не зводити лопатки, це теж неправильно. Вони мають відчуватися в такому більш природньому положенні. Маківкою вгору витягуватись і, звісно, робити вправу протягом дня, поки у вас не з'явиться ця звичка себе контролювати, відналаштовувати пряму поставу. І з часом ви відчуєте, що як тільки ви округлюєте спину, вам стає некомфортно. Тобто ви повинні до цього прямувати, що отак для мене не ок, некомфортно, а рівна пряма спина – це комфортне положення. І звісно, що м'язи повинні теж звикнути до цього положення і відчути, що так норма, так комфортно, так добре. Тому систематичні, регулярні заняття вам дадуть результат. Одне заняття, воно вам дасть тільки оце відчуття. Так? А далі вже все від вас залежить. На цьому я з вами прощаюся. Подякуйте собі, що ви приділили собі час, своєму тілу, своїй поставі, своєму здоров'ю. Тренуйтеся, не лінуйтеся і до нових зустрічей на килимках.